Коли я виросту, стану художником. Буду природу батьківщини малювати. Ні, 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 ні. Краще фотографом. Талановиті знімки робитиму. Ой. Ой, ні. Краще, коли я виросту, модельєром стану. Буду людей у наймодніше одягати. Ні, краще скульптором або архітектором. Зручні будинки, а головне майданчики творитиму. Ні, а може, флористом? Так, так, краще, коли я виросту, флористом стану. Усі барви поліського краю у букети збиратиму. А чого мені чекати, коли я виросту? Я краще саме зараз на телебачення піду і там всі свої мрії почну втілювати.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі,
На першому відбірковому турі.
телепроекту "Твоє майбутнє", третій сезон.
На телепроекті, де юні та маленькі таланти, опановуючи різноманітні техніки рукоділля, випробовують себе не просто у ролі майстра, а й стають акторами і режисерами, тобто людьми, які вдало презентують свої рукотворні шедеври. І все це заради того, щоб якомога швидше наблизитись до мрії, спробувати реалізувати себе вже сьогодні практичним шляхом у таких професіях, як дизайнер, модельєр, художник, архітектор, скульптор, фотограф та флорист. Всі ці вище названі професії творчі і вимагають від митця розвитку художньо-конструкторських здібностей, а ще постійного самовдосконалення. І не тільки у майстерності виконаних робіт, тобто практичним шляхом, а й шляхом здобутку корисної для себе інформації. Безліч рукотворних шедеврів, а це янголятка-охоронці з бісеру та глини, ляльки-мотанки з кукурузного листа, картини, на яких завдяки кольоровим стрічкам, пластиліну, глині та фарбам мешкають кумедні звірята і дивовижної краси квіти, які виготовляють майбутні на творчих майстер-класах проекту, вже довели нам, що діти, маючи власну творчу індивідуальність, постійно розвивають свої образотворчі й художньо-конструкторські здібності. А ось сьогоднішній ефір для них, як гадаємо, і для вас, шановні телеглядачі, стане своєрідним джерелом корисної інформації і поповнить безцінну скарбничку знань стосовно вашої краси, успіху, а головне – здоров'я. Отже, шановні телеглядачі, саме зараз ми разом з нашими маленькими майбутцями та з головою громадської організації «Територія здоров'я, краси та успіху» Іриною Снігурівською відправимось в незвичайну країну, де люди змалечку вчаться завжди бути здоровими, красивими і успішними. Ми рушаємо до країни гігієнії.
І я думаю, ви чули вже, да, про цю країну? Чули, так? Ви е, вивчали, можливо, в школі вже, да, що є така країна гігієнія, яка вивчає якраз е, все те, що, що стосується нашого здоров'я. Все те, що стосується здоров'я абсолютно кожної дитини, дорослого і е, абсолютно кожного члена нашої країни.
Ага, що ми бачимо? Виявляється, всі мешканці країни гігієнії живуть за певними правилами, а саме дотримуються особистої гігієни, роблять зарядку і вивчають якусь цікаву науку – рефлексологію. З чого ж розпочнемо свою мандрівку по країні ми?
Ну, сьогодні ми порозмовляємо, звичайно, про здоровий спосіб життя. І е, здоровий спосіб життя, він починається з кожного з нас. Це не десь в іншій країні, це не десь в іншій сім'ї, а якраз кожного абсолютно е, з нас. І тому сьогодні ми присвятили якраз е, нашу зустріч е, такій темі, як е, гігієна. Сьогодні ми поговоримо про наші руки. Покажіть, будь ласка, є у вас руки? Так, чудово! У кожного з нас є руки, і ми з нашими руками кожного дня не можемо ні на хвилиночку залишитися, так, без них. І тому дуже важливий момент розуміти, що на протязі дня ми торкаємося друг за друга, так? Ми торкаємося за столики, ми торкаємося в різних місцях, де ми перебуваємо. Як ви думаєте, що залишається на наших ручках?
Мікроби. Мікроби.
Мікроби, так. А що вони роблять з нашим організмом?
Вони так роблять, щоб ми хворіли.
Хворіли, так. Ще що ви підказуєте, Саш?
Руйнують.
Руйнують наш організм, да? Ну, це можна сказати також, це все вірно. І тому наша головна задача яка?
Як ми маємо поводити своїми ручками?
Треба їх мити.
Треба їх мити. Чудово!
А ще, напевно, всім нам неодноразово доводилось чути таке ствердження: всі хвороби від брудних рук. Звичайно, воно в деякій мірі перебільшено, але є тут і частка істини. Багатьох хвороб можна уникнути, якщо періодично мити руки. Багато людей стають пацієнтами лікарень тільки тому, що перед їжею просто забули помити руки. До того ж, людині необхідно мити руки не тільки тому, що це може викликати у неї будь-яке захворювання, але й тому, що недотримання гігієни рук може зашкодити іншим. А ще не потрібно кріпити до холодильника записку зі значенням того, що пора б мити руки. Потрібно зробити так, щоб миття рук було природнім процесом і здійснювалося без будь-яких нагадувань, тобто миття рук має стати звичкою. Саме тому ми розпочнемо нашу мандрівку зі стежинки особистої гігієни. Отже, як зазвичай, ми миємо наші рученята. Ось як. А тепер час дізнатися, як вірно треба мити руки. І для цього...
Сьогодні ми створимо такий алгоритм, який дасть і нам розуміння, як все-таки правильно це робити.
Отже, озброївшись табличками з правилами та акторською майстерністю, наші маленькі героїні ефіру розпочали створення алгоритму миття рук. Правило перше. Закатати рукави. Правило друге. Відкрити кран. Правило третє. Взяти мило. Правило четверте. Намочити руки та мило. Правило п'яте. Намилити руки. Шосте правило. Покласти мило. Сьоме правило. Розмилити між пальцями і зап'ястям. Правило восьме. Змити водою піну.
Правило дев'яте. Закрити кран. Правило десяте. Взяти рушник чи серветку та витерти руки. Одинадцяте правило гласить: повісити рушнички на місце. Правило дванадцяте. Опустити закачені рукави. І правило тринадцяте. Посміхнутися.
Молодці. Добре, вам сподобалося?
Да.
А всі так будемо робити?
Да.
Ну, я, я думаю, що ви так і робите.
Таким чином, нас пані Ірина запросила помандрувати разом з нею наступною стежинкою країни гігієнії, де всі її мешканці роблять зарядку для своїх рученят. Адже упродовж дня саме руки активно працюють. І після таких активних вправ рученята втомлюються. Тому,
Запам'ятаємо декілька вправ, які ми можемо використовувати і на уроці, і на перерві, для того, щоб наші ручки відпочивали. Да?
по-перше, потремо долоньки, щоб їх розігріти. Згодом привітаємося з кожним пальчиком.
От кожен пальчик, щоб у нас був задіяний. Значить, я думаю, як ви думаєте, як називається такий рух?
Ку... Кульки.
Кульки, добре, а ще як?
Щелбан.
Щелбан.
Далі легенько розтягнемо суглоби на наших пальчиках.
Ну, звичайно, це ми робимо легенько. Це ми е, робимо такі ласкаві рухи, так?
Тепер час, замкнувши рученята, зробити кругові рухи. І наостанок просто стряхнемо рученятами. Ось так ми завдяки зарядці зняли втому з наших рученят, але раптом відчули дискомфорт у спині. А це означає, настав час крокувати третьою стежинкою країни гігієнії під назвою рефлексологія.
Сьогодні ми хочемо вас познайомити і наших шановних глядачів з такою наукою, яка називається рефлексологія. Це наука, яка відповідає і вивчає всі біологічні точки, які є у нас на долоньках, які є у нас на ступнях.
Тобто, наприклад, якщо ви раптом відчули головний біль, можна, натиснувши на подушечку верхньої фаланги великого пальця, Цю біль призупинити, адже саме ця цяточка на долонці рефлекторно пов'язана з роботою головного мозку. А взагалі на наших долоньках таких біологічних цяток близько вісімнадцяти.
На долоньках у нас дуже багато є точок, і всі ці точки відповідають за якісь органи, які є всі в нашому тілі. Ці знання нам можуть допомагати повсякчас у нашому житті. І е, так як цих точок є у нас близько вісімнадцяти, ми сьогодні будемо говорити тільки про долоньки, які е, завжди з нами. У нас є ще один, один орган, який є у нас внизу, але ми будемо сьогодні говорити те, що у нас завжди прямо перед нашими, да, очима. І тому ми сьогодні з вами познайомимося не з всіма вісімнадцятьма точками, а з декількома, які також будуть також дуже важливі для нас.
І навчимося.
Робити точечний масаж, який допомагає акумулювати енергію в тих органах, за які ця точка відповідає. Кожна дитинка у нас, кожна людина, да, має право такі знання для себе знати і допомагати собі.
І так, увага! Почнемо з тієї цяточки.
Яка відповідає у нас якраз за головний біль, за стан наших думок. Ми нажимаємо на оцю от точечку. Фаланга першого у нас на великому пальчику, ми її нажимаємо і масуємо на протязі однієї хвилиночки. Значить, оцю точечку ми можемо масажувати. Ми можемо пів хвилиночки по часовій стрілочці і пів хвилиночки проти часовій. Слідуюча точечка, з якою ми хочемо вас познайомитися, навіть у нашої малечі часом буває таке, ой, щось там спинку ой, засиділа. Буває у вас таке, що сидите, да? От, і у дорослих теж буває, скажу вам по секрету. Да? Значить, оця точечка, повністю весь наш е, бережочок по верхню, по великому пальчику відповідає якраз за наш хребетик. І ось посерединці ми можемо на цю точечку нажимати, посерединці,
Не будемо спинку собі масажуємо.
масуємо так. І всі негаразди у нас в нашій спиночці пройдуть. І у нас спиночка буде рівненька, буде казати, хочу працювати, хочу вчитися, хочу малювати, хочу танцювати.
Ще іноді виникає і дискомфорт в області животику. Допоможуть його усунути натиск і масуючі рухи упродовж однієї хвилини цяточки, яку зараз нам демонструє пані Ольга.
Ну і так само, як ми це робимо на одній ручці, да, ми можемо так само це зробити і на іншій ручці.
Але є у нас органи, які рефлекторно пов'язані з цяточками лише на одній з долоньок.
Але є у нас на ручках такі органи, які немає, ми масуємо тільки одну сторону. Тобто на одній стороні, до прикладу, є у нас серце, так? І воно буде тільки на лівій. От. Оця точечка, десяточка. І печіночка у нас буде тільки знаходитися справа.
Ще слід зазначити, що комплекс саме рефлекторного масажу рук є домедичною допомогою для нашого організму і, як правило, застосовується у якості профілактики. А виявити, який орган хворий, і врятувати його може лише лікар-фахівець.
Ну, я думаю, на сьогодні абсолютно достатньо, да, вам таких знань. Вам сподобалися такі знання, які ви сьогодні отримали?
А це означає, настав час оголосити про завершення нашого незвичайного майстер-класу, який сьогодні поповнив безцінну скарбничку корисними знаннями стосовно нашої краси, успіху, а головне – здоров'я. Шановні наші телеглядачі, якщо ви уважно разом з нами мандрували сьогодні стежинками незвичайної країни гігієнії, не могли не помітити, що до мандрівки залучилися лише наймолодші учасники проєкту. І це ми зробили лише з однією метою – нагадати усім, що вміти правильно мити руки, робити зарядку і отримувати знання жоден з нас повинен ще з маличку.
Ну і хочеться на, на кінець вам побажати, щоб ви були не тільки талановитими в своїх починаннях малювати, писати, танцювати, якісь робити справи дуже добрі. Ну, щоб ви були також обізнані стосовно свого здоров'я і плекали це здоров'я з молоду. І тому хочеться побажати, щоб ви були у нас здоровими, красивими, ну і в кінці успішними.
А на сьогодні все. Зустрінемось наступного тижня.
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістки другого сезону проекту Аліна Вовкогон, Олена Береза, Оператори Сергій Кобилянський, Віктор Підвисоцький, Кирило Заремба, Олександр Трачук. Дизайнери телепроекту і відеомонтаж Людмила Меодушевська, Анастасія Меодушевська, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Оксана Ковальчук, Ірина Єфімова, Тамара Глазунова, Олена Сакун, керівник проекту Віктор Бойко.